Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Героям нашим, слава предкам нашим, слава! Слава! Вітаю вас, дорогі друзі, родичі, сородичі. Е, наближаємося, наближаємося, йдемо невпинним рухом, йдемо до Великодня Дажбожого, до весняного рівнодення. Ось все, все, початок березня, залишилося що того, іно, навіть не три тижні, навіть не три тижні, вже менше, ніж три тижні залишилося. Ось. Тож, очищаємо, очищаємо душу, робимо практики, заходимо в плейлист практики Славолюба, дивимося, слухаємо, налаштовуємося, використовуйте, використовуйте. <clears throat> Використовуйте все, що є, є багато, є багато напрацювань. Бралася величезна бібліотека. Величезна бібліотека з текстових і відео матеріалів. Є чотири моїх книги, пишу зараз п'яту. Є маса відеороликів. Так, в кожному щось, якийсь аспект, ну, хай малесенький якийсь привідкриває. Більше, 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 більше. Є цілий плейлист вебінарів. Раніше це був закритий плейлист, я давав до нього доступ тільки моїм учням вже після посвяти, після очисних обрядів. Відповідно, я казав, от працюй над тим, над тим, над тим, маєш, от, от, в першу чергу, а потім то пропрацював, ага, а що тепер, тепер які проблеми, тепер працюй над тим, над тим, над тим. Е, я відкрив. Відкрив той плейлист, е, оце в часі війни, е, повідкривав дуже багато своїх матеріалів. <clears throat> Беріть, використовуйте, беріть, користуйтеся. На кожному вебінарі там, там хоча б одна практика є, хоча кожен вебінар – це одна величезна практика, суцільна практика. Однак ще є окремо конкретна практика в кожному вебінарі. І кожна практика пропрацьовує той чи інший аспект. Хто бере у мене книгу, то я до книги ще даю цілу бібліотеку на Google дискові, цілу бібліотеку аудіопрактик. Там і з енергосистемою робота, з чакральною системою, відновлення, гармонізація, налаштування, і пропрацювання багатьох духовних речей, так, і про гроші, і про впевненість, про пошук себе, пошук свого шляху, покликання, визначення варни своєї, і багато, багато, багато іншого, там, там, про стосунки, налаштування, позбавлення якихось блоків, страхів і так далі, і так далі, і так далі. Це все я даю, беріть на благо роду, народу, на благо раси, на благо всього людства. Будьте з Богом. І сьогодні, у цей передвеликодній час, оце хочеться, хочеться відчувати. Хочеться відчувати, що люди тягнуться, тягнуться до знань, бо, власне, в пробудженні наших прадавніх знань, пробудженні душі народу, голосу народу і запорука нашої перемоги. Інакше перемоги не буде. Старим інструментом нового не побудуєш. Якщо ви хочете вирішити проблему, треба піднятися вище рівня цієї проблеми. А якщо ви хочете вирішити проблему тими інструментами, які створили ту проблему, тобто проблема виникла через те, що, власне, народ не пробуджений. Народ не пробуджений, він фактично не є народом. Його окутала то, то, той туман, марево, марево то бісівське, чужих знань, тих обмежень, догм, і люди забули, забули своє, забули свою душу. Так? Тобто, хто я є? Я є українець, русич, русин. О, то я є. І от говорячи українець, русич, русин, вже відповідно за, за, за скільки пластів зачіпається, описуючи, власне, мою родову пам'ять, пам'ять багатьох життів і так далі, так далі. Це то, то, то переважна більшість, мабуть, переважна більшість скаже, що вони нащадки Адама і Єви. Ну, це ж в сосну вдаритися макітрою своєю. Ну, таке Адам і Єва. Адам і Єва коли появилися? Якщо в народу ют зараз п'ять тисяч, якийсь там сімсот вісімдесят п'ятий чи який там рік, а в нашого народу сім тисяч п'ятсот тридцять четвертий літо нині. Нині. Так? І то е, саме таке молоде літочислення. Тобто е, там говориться від сотворення світу. Тобто, якщо не до, до Адама і Єви, то не було, не було ніц, не було ніц. Ось. Е, і Адам і Єва були, власне, сотворені. Так і пишеться, з праху земного. Так? Тобто це е, генна інженерія. Взяли в пробірочку, там замішали, там домішали і так далі, і так далі, і зробили, і є. О! Оце сотворення. А ми породжені. Ми діти Божі. І про це ж і в Біблії пишеться, що є діти Божі, які з духом, тобто з любов'ю. На мій е, розсуд, е, то, що е, люди кажуть первородний гріх, то, власне, є що? Це є породження без любові, ну, в пробірці, сотворення.
Тобто без любові. А ми, діти Божі, ми, власне, породжені. І ми породжуємося в результаті кохання, в результаті любові. О, це дві зовсім різні речі. З духом, з душею і бездушно, без, без любові, без душі. Ось. Ось. Так що, оце от, власне, про народ треба пам'ятати. Тобто, якщо ми частина народу, то ми люди. Якщо ми обособлені, то ми фізичні особи. Оце дуже важливо. Це дуже важне, і це дуже важне і в духовному плані, і в фізичному плані. Бо якщо ми, власне, об'єднаємося, відчуємо ту єдність, пробудемо свій народ, пробудемо народну душу, народну пам'ять, голос душі народу, то тоді наш народ, власне, відродить себе у силі й славі своїй. І тоді перемога прийде, перемога світла і правди. А так, якщо, якщо так воно, то, то про яку можна перемогу говорити, якщо, власне, далі перебувати в невігластві, далі перебувати в темряві, не пам'ятати, звідки ми прийшли, не пам'ятати, хто. Думаємо про світле, думаємо про добре, будемо славити, будемо поєднуватися з нашими праотцями, праматерями. Яка в нас ціль? У нас ціль згармонізувати себе, пробудити свою генетичну родову пам'ять, згадати то, що ми знали, отримати якусь частиночку знань, яка нам потрібна, власне, нині, власне, сьогодні, отримати якісь відповіді, посіяти наші світлі образи, світлі думки, світлі бажання, посіяти в то духовне поле, аби завтра збирати гарні плоди. Ось. Очищатися під час славлення, тобто спочатку очищаємося, наповнюємося і сіємо. Очищатися, єднатися з богами, з нашими праотцями, праматерями, і через це славлення будити, будити наш народ, будити. О, Андрій, радий вас бачити. Навіки слава. Будити наш народ, будити душу нашого народу. Аби кожен це відчував якомога швидше, якомога краще. Це відбувається. Це відбувається і проявляється наша праця. Щоденна праця духовна проявляється. І якщо в дев'яностих роках, то, ну, небагато людей цікавилося, хоча все рівно відчувався потяг до своєї культури, цікавість, воно все ж таки йшло відродження. Йшло і далі, чим далі, тим сильніше, сильніше, сильніше. І в двохтисячних роках вже, коли дитина мені приносила підручник зі школи, і відкривала і показувала, тато, дивися, про Дажбога пишуть.
І я дивився і казав, а тут туди. О, тобто вже, вже в підручниках почали писати про Макошу, про Дажбога і так далі. По телевізору в різних езотеричних тих передачах «Містична Україна», там, і там з тим рижим, як то там було. Ну, ціла низка передач була там, власне, де знову ж таки видно було, що все більше і більше в людей інтерес до рідної культури, до рідного звичаю, до рідної віри, до наших богів. Однак, якщо раніше люди, власне, от так, так і описували, каже, ну, я от просто відчув, мені цікаво. Мені цікаво, чи там я відкрив сайт, дивлюся, там образ коляди. Образ коляди. І я чую, душа палахкотить серце, і читаю славу коляді, і мене прям все. О. То це, це вражало, як це людей тягнуло до рідного. Однак нині люди розповідають, що вже не просто тягне, е, отак легко тягне, так лагідно, а нині тягне так вже потужно, скажімо так, так просто, просто от людина відчуває, що тут не можу їсти, пити, не можу спати, все, мушу, мушу, мушу йти туди, все, бо от, от хочу це знати. Хочу це, я не знаю, як це називається, отак так оповідають. Я не знаю, як це називається, я не знаю, що це, однак я знаю, що воно мені потрібне, я хочу це знати. Я хочу знати про богів, я хочу знати про там і так далі. Ось, тобто ці процеси набагато посилилися, пришвидшилися, однак треба ще і ще докладати зусиль, тому що чим швидше пробудеться душа нашого народу, чим швидше прокинеться наш народ, тим швидше він відродить свою силу і славу. Ну і тим швидше прийде перемога світла і правди. І, відповідно, тоді ми будемо виконувати свою роль як народ відаючий, як народ-учитель, народ-наставник, народ-лідер. І це тоді для всієї планети, для всього людства, власне, буде благоденствіє на десять тисяч літ. Якщо ж ми того не зробимо, то, власне, кажуть відичні пророцтва, відичні тексти, що далі жде людство, ну, м'яко кажучи, зовсім не файне. Вже в найближчі роки навіть, двадцять сьомий, двадцять восьмий, там кажуть, що може бути ще більша війна там між Китаєм і Індією, а потім, і, і якщо ще людство не переродиться і не очиститься, власне, і не отримає нової ментальності, яку може отримати від нашого народу. Якщо і тоді не відродиться, то, то, то там вже в сорокових роках може взагалі там дев'яносто відсотків просто Стертися і все. І, і давайте тоді по-новому. Ось так от. Тож на шальках Терез стоїть дуже багато. І тому маємо уважно і ретельно до того підходити. Е- і кожного дня прикладати духовні свої зусилля до того. Хтось більше, хтось менше. Однак стараємося кожен день, кожен божий день. Відкриваємо, шукаємо. Нині то вже є доступно, є дуже багато. На моєму каналі, там плейлист молитви і слави. Відкриваєте і кожен день і поїхали. Нема, не знайшли якоїсь молитви, пишете, що там Славолюбе, треба таку-таку молитву. В такій-такій потребі, в такій-такій ситуації, не знаю до кого, до якого Бога молитися, не знаю як, але от треба. І я тоді роблю ту молитву і пояснюю, що треба, значить, до Макоші. О. Тож живіть в любові, радості, насолоді. Ну, а щоб у вас було все ладно, справно в житті, в задоволенні, то, відповідно, рухайтеся шляхом пізнання. Пізнання, пізнавайте. Ну, якщо говоримо про любов, про задоволення в усіх проявах. В стосунках, а стосунки — це наші взаємини, взаємини і з рідними, і з близькими, і з парою, і з дітьми, і взаємини і з грішми, і взаємини з начальником, і взаємини з підлеглими. Тобто все наше життя — це є взаємини. Взаємини з простором, взаємини з богами, взаємини з духами. О. Тож все життя наше — це взаємини, а значить любомудріє — це, це те, що треба вивчати першочергово. Наука взаємин, наука любови, мудрість кохання, практики кохання, наше, наше українське Камасутра, наше українське дао любові. О, тож пізнавайте, беріть, використовуйте мої книги, мої практики, мої відео і радуйте вашими, вашими досягненнями, вашими знаннями, вашими успіхами. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєї благослови, силою своєї наділи, силою своєї зціли, силою своєю захисти народ наш, воїнів наших, захисників, захисниць України, зі Сварогом батьком, Перуном, богами рідними, предками світлими.
Світом Перуновим їх огорніте, щитом Сварога заслоніте, силами своїми наділіте, силами своїми осініте, силами своїми благословіте, аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так, слава рідним Богам, слава Ладі Богородиці, слава Ладі Матінці, слава Великій Матері світу, слава, слава Великій Матері, слава.